Чому вона така популярна?
Вона та-да-да-да-да, ще вище.
Тарарарара. На жаль, у нас, правда, популярні дуже пісні саме трагічного характеру.
А потім вона просто пішла, як то кажуть, але при всій простоті вона дуже красива, витончена, наповнена якимись своїми візерунками.
В люди. Вона як культурний скарб.
Музика мала е, бути і розповісти саме те, що не зміг сказати режисер.
Так, напевно, коли хочеться поплакати і правда її послухати. Всім привіт! Мене звати Олена.
А я Катерина, і ви на каналі Ліпше.
Канал про культуру та любов до неї.
Сьогодні ми поговоримо про мелодію Скорика.
Так, дізнаємося, чому вона така популярна, і дізнаємося, чи ви знаєте її.
Мелодія, насправді, кожним без винятку українцем відчувається як духовний гімн.
Угу.
Вона звучить на найурочистіших і найтрагічніших подіях нашого народу.
Так, вона а, вже стала, здається, майже народною, тому що, ем, по-перше, вона популярна, по-друге, е, ніби передається вже із покоління в покоління. І взагалі мелодія е, Мирослава Скорика, вона як культурний скарб України. Тому ми радимо вам її послухати. А ми хочемо подякувати нашим військовим, медикам та волонтерам, адже завдяки їм ми можемо записувати наші випуски.
Не забувайте донатити перевіреним фондам і бути взаємоввічливими, а також підтримувати е, збори ваших близьких. Відомо, що мелодію Мирослав Скорик написав у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Це музика була написана до кінофільму «Високий перевал». Цікаво, що режисер попрохав Мирослава написати таку музику, і щоб вона висловлювала те, що не міг він висловити у фільмі через цензуру, тому що цей фільм був написаний про галицьку звичайну родину, яка живе під час Другої світової війни і яку трагедію принесла ця війна в звичайну сім'ю. Як сім'я розділилася, хтось був за радянську владу, хтось пішов в повстанську армію українську.
Угу.
Тобто це трагедія самої сім'ї, але цензуру цей фільм не пройшов, прийшлось переписувати сценарій, а музика мала бути і розповісти саме те, що не зміг сказати режисер.
Угу.
Он, мою хату видно.
Так, так. То ваша оселя. Але заночуємо тут. Хлопи в одному оборозі, а ви в другому.
Чи ти маєш серце чоловіче добре? Після такої війни за тисячу кілометрів вернутися додому і піти до хати рідної.
Зараз ми трішки розповімо про самого Мирослава Скорика, але я думаю, ми зробимо якось е, великий випуск про нього, тому що зараз всього не згадати, ми говоримо саме про е, його мелодію. Якщо дуже коротко, Мирослав Скорик е, народився на Львівщині. Він є народним артистом України, він є героєм України. Це видатний український композитор, музикознавець, також лауреат різних премій, зокрема і Шевченка. Він викладав, навчався він в Львівській, в Львівському училищі, згодом консерваторії, також викладав в Київській музичній академії. Ми з Катериною бачили його, він ще тоді був живий, але, на жаль, у дві тисячі двадцятому році він помер.
Ми, да. Цікаво, що Соломія Крушельницька є його так родичкою і каже, що вона саме е, сказала, що у маленького хлопчика п'ятирічного на той час Мирослава є талант, щоб його е, віддали в музичну школу.
Так, вона,
Ось.
так, вона стала, правда, за, стала поштовхом до його музичних занять. Сім'я Скориків зазнала великих репресій від Радянського Союзу і навіть у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була вивезена в Сибір. І тобто Скорик раз, разом, Мирослав, разом зі всією сім'єю якийсь час жив там, на засланні, але він продовжував займатися музикою, там його навчали, продовжував навчати грі на скрипці, на фортепіано. І насправді трошки печально це звучить, тому що там пишуть, що його викладачами були там учениця Рахманінова, там ще хтось.
Угу.
Але в цей час ми розуміємо значення цієї російської культури, цієї агресивної е, політики і захвату всього українського. Адже діячів просто відсилали е, в Сибір.
Мелодія в різних виконаннях своїх стала таким інтонаційним знаком вісімдесятих, дев'яностих років. Вона має явно виражену мелодію, так, вона навіть така співоча, її легко заспівати. Вона, так, вона така, як, як розмова якась, то десь там потягнули, десь швиденько, десь довгі ноти.
Угу.
Також багато разів повторюється ця основна тема, потім є модуляція, і вона та-та-та-та-та, ще вище повторюється, знову-знову повторюється, така е, трагічна Мелодію, яку легко запам'ятати.
Угу. Так, вона бере, е, теж шкрябе трошки душу.
Так, і, і я думаю, саме в цьому, можливо, і є її популярність. Так, вона ем, проста, е, трагічна, е,
Угу. На жаль, у нас, правда, популярні дуже пісні саме трагічного характеру.
але при всій простоті вона е, дуже красива, витончена, наповнена якимись своїми візерунками, е, але складається всього з п'ятдесяти тактів.
Угу.
Е, і, так.
Невелика. І при тому, причому цим мотивом, який постійно повторюється, і все.
Угу. І цікаво, що композитор, який писав опери, писав музику до кінофільмів, так, е, балет в нього є, там концерти, е, симфонії, е, але він відомий саме через ці п'ятдесят маленьких тактів.
Е, так, але це є і показовим, тому що і правда в більшості запам'ятовується музика, м, можна сказати, е, більш проста. Ну, як проста? Вона сама по собі не проста, але е, для сприйняття вона проста, вона зрозуміла. Ось, вона не проста, а зрозуміла, скажімо так. І сам Скорик казав, що він не очікував такої популярності своєї мелодії.
Угу.
Друзі, а ми не припиняємо нагадувати вам, що у нас є Patreon, Buy Me a Coffee, е, на який ви можете підписатися і щомісяця отримувати бонуси якісь, е, але таким чином підтримувати наш канал. Також у нас є банка. Так, і ще є банка.
Для нас, так, для нас дуже важливі будь-які ваші донати, навіть найменші. Якщо не можете нас підтримати донатом, то підпишіться і лайкніть це відео. Ще немалу роль зіграло в популярності цієї мелодії, зіграли аранжування.
Угу.
Тільки авторських аранжувань існує чотирнадцять для різних складів, для різних інструментів, а потім вона просто пішла, як то кажуть, в, так, в народ пішла, в люди, її навіть і на вулицях зараз виконують вуличні музиканти, дуже багато, на скрипках, на флейтах, на чому завгодно.
В люди.
І великий симфонічний оркестр. Важливим етапом стало ще те, що у дві тисячі сьомому році на слова Богдана Стельмаха, це відомий поет-пісняр український, написали пісню, яку виконувала Оксана Білозір. Вона називається «Свіча», і там слова про Голодомор.
Угу.
І таким чином ця пісня ще поєдналася з річницею Голодомору в Україні. Тепер вона звучить і в музеї Голодомору, і часто на урочистих подіях, пов'язаних З річницею Голодомору звучить саме мелодія.
Так, напевно, коли хочеться поплакати і правда її послухати, прям вона дуже, дуже така.
Торкає, так.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла.
А в дві тисячі двадцять другому році до великого фільму «Війна в Україні» а, також використовували тему, е, мелодії, тобто вона актуальна і понині. І зараз дуже багато виконавців, е, м, грають цю мелодію.
Як і ми казали, що сам автор не очікував такої популярності цієї мелодії, але е, я думаю, що <laughs> з огляду на всю цю, всі ці історії, вона все ж таки очікувано популярна, тому що вона є е, дуже такою зрозумілою, простою, торкається просто всіх струнок душі.
Ми вважаємо, що дуже важливо знати авторів, е, і, е, будемо продовжувати випускати такі коротенькі, е, відео про, е, українську інструментальну музику.
Дякуємо, що додивилися до кінця. Е, будемо вдячні за підписку, лайк, перегляд і репост в чат, <laughs> в чат будинку свого чи ще якийсь чат. Дякуємо, що популяризуєте, а ми намагаємося теж розвивати культуру, українську культуру.
До зустрічі в наступних випусках!
Бувайте!